Доброго дня, друзі! Подивіться, будь ласка, і скажіть, що це? На одній нозі стоїть, крутить, вертить головою, гори, ріки, океани нам показує з тобою. Так, це глобус. Глобус – це зменшена копія земної кулі. І якщо ми хочемо знайти або дізнатися, де знаходиться та чи інша країна, місто, нам потрібен глобус або карта. Карта на українській мові називається мапа. Ось це мапа країн світу. Їх нараховується близько 200 країн. Сушу на мапі позначають різними кольорами. Низовини зеленим, височини жовтим, гори коричневим, а водойми, моря, океани, озера, річки голубим. А це мапа нашої країни. Наша рідна батьківщина мальовнича. Так, Україна. А як називаються люди, що живуть в Україні? Якою мовою вони розмовляють? Назвіть, будь ласка, місто, столицю України. А як називається наше місто? А річка? Діти, послухайте, будь ласка, прислів'я. Добрий сусід – найближча родина. Як ви думаєте, чи можна успішно спілкуватися зі своїм сусідом, якщо не знаєш, як його звуть, що він любить, чим цікавиться? Сусідами можуть бути не тільки люди, але й країни. І щоб зберегти дружні стосунки з ними, потрібно знати їх особливості і з повагою ставитися до них. У нашої України 7 сусідів. Назви двох із них ми пропустимо, а про 5 країн-сусідів поговоримо. Молдова – це невеличка країна з дуже цікавою і багатою історією. Територія Молдови – це ліси, степи, гори. Столиця Молдови – Кишинів. З іншими країнами торгує продуктами сільського господарства, займається машинобудуванням та металургією. А ще Молдову називають країною винограда. Румунія. Її по праву можна назвати карпатською перлиною, настільки вона незвичайна і різноманітна. Столиця Румунії – Бухарест. Велич природи, курортні пляжі на Чорному морі, безліч старовинних замків приваблюють до цієї країни туристів.
Румунія також славиться своєю найкращою дорогою в світі. Це гірська дорога довжиною 151 кілометр. Цікаво було б подивитися і на наскельний барельєф обличчя останнього царя Дакії Децебала. Самий унікальний в світі водоспад теж знаходиться в Румунії і називається він Бігар. А ще там можна відвідати міст брехні. Угорщина. Столиця Угорщини – місто Будапешт, який має статус міста-курорта. Найбільшою річкою Угорщини є Дунай. В країні також розташоване озеро Балатон. Його ще називають Угорським морем. До речі, в Угорщині було винайдено знаменитий кубик Рубика та кулькову ручку. А угорська мова вважається однією з найскладніших мов на світі. Словаччина – одна з наймолодших держав Європи. Столиця Словаччини – Братислава. Це невеличка і дуже красива країна, дивовижна природа, гори, ліси, озера, численні замки нікого не залишать байдужими. Що цікаво, в горах на півночі Словаччини тільки дві пори року – літо і зима. А весна і осінь тривають по 2 тижні. Сьогодні Словаччина – світовий лідер з виробництва автомобілів на душу населення. Польща – одна з країн Європи, яка є хорошим сусідом і плідним партнером України. Польська мова дуже схожа на українську. Столиця Польщі – Варшава. Місто з багатою історією та прекрасною культурою, яке з кожним наступним приїздом відкриваєш знову і знову. Польща належить до країн-лідерів з охорони природи. Усього національних парків у Польщі 23, і кожен парк – це своєрідна скарбниця природи та історичних подій. В західній частині Польщі росте один з найдивовижніших лісів у світі – Кривий ліс. Біля 400 сосен росте з викривленими стовбурами. А це кольорові озера Польщі. До речі, в Польщі немає бездомних тварин. Часу не вистачить, щоб дізнатися якомога більше про кожну країну сусіда нашої держави. Але для нашої країни дуже важливо бути в дружніх стосунках не тільки з нашими сусідами, але й зі всіма країнами світу. Недарма існує прислів'я: коли маєш гарного сусіда, ти щаслива людина. Дякую за увагу.